Доброго здоров'я! З вами я, Олександр Бригинець, і канал Бригинець.Нетелемарафон. От сьогодні ми почули з поважних пропагандистських джерел в Сполучених Штатах надважливе і найнеприємніше і дивовижне те, про що всі давно здогадувалися, але ніхто не наважувався сказати вголос. Ми почули про те, що Зеленський гірший за Путіна, чи Зеленський не такий надійний, як Путін, чи з Зеленським складніше, ніж з Путіним. І це, зрештою, вирок всім нам. Чому вирок це всім нам? Ну, спробую пояснити. Існує мова. Мова, якою спілкуються між собою люди. Вона, ця мова, дуже така, як би це сказати, специфічна, навіть у нас, у рядових людей, простих. І коли йдеться про високі кола, коли йдеться про, ну, знаєте, от це кажуть, що ми угоди не підписуємо, ми кажемо слово джентльмена. Так от, коли ми говоримо про слово джентльмена, це не означає, що йдеться про слово джентльмена саме. А це може бути слово пацана, слово урки. А це не має значення кого. Головне слово, яке має значення. Послідовність. Це коли людина щось з тобою разом робить, ти можеш на неї покластися. Ти можеш бути поганим і робити це з поганою людиною. Але ця погана людина буде тобі довіряти. Ти можеш бути хорошою людиною і робити щось з хорошою людиною. І тоді ця хороша людина буде тобі довіряти. А може бути таке, що хороша людина робить щось з поганою людиною, або погана людина робить щось з хорошою людиною. І вони працюють разом, поки вони довіряють одне одному. Тому що кожна людина каже, я хороший, але мені вигідно з цією людиною зробити те, що вигідно їй, поганій людині. Тому що я бачу, як це може принести користь тому, що потрібно мені. Ну, найпростіший варіант біблійний. Ми зараз живемо в Великодній тиждень, і виходить, що можна сказати, що Ісус співпрацював з Пілатом в справі страти самого Ісуса, тому що він то міг це зупинити, правда? Але він цього не зробив. Він дав можливість зіграти свою роль Пілату, виконав сам свою роль, дуже негативну і дуже болючу, але мета була досягнута. Він досяг того, що ми всі тепер ставимось до цього як великої події, віримо в певні речі і так далі, і так далі. Тобто можна допустити, що хороша людина співпрацює з поганою для того, щоби досягти позитивного результату. Причому погана людина в цей час може думати, що вона хоче досягнути свого поганого результату. І хто кого переграє, це невідомо.
Так от ми, українці, стикнулися з тим, що ми обрали президентом людину, яка нікому, вірніше, я не знаю, чи він комусь довіряє, але йому ніхто не довіряє. Ну просто ніхто. Він виріс в якихось специфічних умовах, коли він не вміє вибудовувати стосунки і домовлятися, і бути надійним, хорошим надійним, поганим надійним, сірим надійним, яким завгодно. Тобто він не може стати зручним для роботи з ним. Ну, якщо хтось з вас коли-небудь працював з якимись іншими людьми, ну, умовно кажучи, ви хочете розпиляти дошку, і вам потрібна людина, яка з іншого боку буде тягнути пилку для того, щоб цю дошку розпиляти. І хто пам'ятає, що така пилка бувала раніше. І вас може не дуже цікавити, може це педофіл, може це алкоголік, може гомосексуаліст, може взагалі людина з іншим кольором шкіри, і ти як значить, людина з іншими поглядами, там такими, я не знаю, там куклус-кланівськими, не хочеш з такими людьми співпрацювати, але тобі треба розпиляти дошку, а більше нікого. І от ти знаєш, що ти можеш розпиляти цю дошку тільки в умовах, якщо ти з цією людиною на цьому етапі, в цей момент будеш довіряти одне одному, і ви будете грати по одних правилах. Я штовхаю вперед, ти тянеш на себе, ти тянеш на себе, я штовхаю вперед. Це так пилка працює. І якщо цього немає, то немає розпиляної деревини. Є інший варіант, ти можеш ходити, хизуватися, всіх дурити, розказувати, який ти великий, чи величний, чи найвеличніший, але ти не можеш ні з ким розпиляти дошку. І оцей досвід 6-7 року початку правління Зеленського показує, що Зеленський не може ні з ким розпиляти дошку. Він не може розпиляти дошку в Україні ні з ким. Навіть не з опонентами. Опонентами точно не може, він з своїми не може розпиляти. Він привів людей з собою разом, чи вони його з собою привели, і він від всіх них позбавився, тому що ні з ким він з них не може розпиляти дошку. Він ні з ким на світовому рівні не встановив якихось особливо дружніх стосунків. Він перетворив в опонентів і ворогів тих, з ким треба було співпрацювати. І оце ключова проблема, що ворог, бандит, вбивця, терорист, все, що хочете говорити про Путіна, він зручніший для роботи, ніж Зеленський. Чому? Тому що коли треба розпиляти дошку, він знає, що треба робити. Він готовий, може, завтра, після того, як дошка буде розпилена, тебе вбити, обікрасти, але коли треба пиляти дошку, він її пиляє. Зеленський ні. І от в цьому ключова проблема, і вона би, може, і не мала значення, і ми б на це закривали очі, якби не Трамп. Якби не Трамп. Трамп дуже, дуже складний пиляльник дошки, дуже складний. Він самозакоханий, він нефаховий, він міняє по 100 разів позицію публічно і так далі. Ми не знаємо, чи не публічно він її міняє. Він не виконує зобов'язань, які брали на себе інші люди, ну, до нього, умовно кажучи. Але він розуміє, що таке по поняттям, і він розуміє, як він має діяти для того, щоб бути зручним для тих, з ким він працює. Якби він був незручним для тих, з ким він працює, його б не обрали другий раз. У нього б не було потужної команди з багатьох людей. Дивних людей, але не було б. Бо він для них зрозумілий. Не тільки тому зрозумілий, що він при владі, а вони при ньому можуть заробити, а вони вкладали в нього гроші. Ну, у нас ми знаємо тільки про кількох людей, там, які вкладали гроші в Зеленського, ну, Коломойського, може хтось іще, не знаю. А в Трампа вкладали дуже багато грошей люди. Вони по-своєму розуміли, він для них був зрозумілий. Зараз я спілкуюся з деякими республіканцями, такими республіканцями не космічного польоту, а простими людьми. Вони в захваті від Трампа, тому що він відповідає всім поглядам, які є. Але він лідер, він один з головних людей в світі, і він повинен подобатись тільки тому, кому він хоче подобатись. Інша ситуація з Зеленським. Зеленський повинен подобатись тим людям, які можуть допомогти Україні або не можуть зашкодити. Ну, давайте розберемося для початку коротко, я про це вже писав, буду дуже коротко говорити. Історія з Путіним. Ну, Порошенко ворог Путіна, опонент. Він з ним дуже жорстко і обережно себе вів. Він тис на нього, так, але він його ніколи не кидав. Чому? Тому що якщо ми домовились отак і оце підписали, значить так і буде. Тому що якщо ти один раз такого шизофреніка, як Путін, кинеш, то тоді може бути помста. А помста буде не тобі, а всій державі. Це вкрай небезпечно. Що робив Зеленський? Ну, я вам просто нагадаю, два випадки нагадаю.
Просто перший випадок. Зеленський захотів зустрітися з Путіним. Що він зробив? Він погодився підписати угоду з Путіним, приїхав до нього і відмовився її підписувати. Тільки не кажіть, що ви це знаєте. Це ви знаєте про Трампа. А я вам кажу про те, що було з Путіним в Парижі. Друга частина. До нього приїхав в Оман хтось від Путіна. Вони там про щось домовились. І цю домовленість, яка потрібна була Путіну, він хотів скасувати особистою зустрічю з Путіна і знов поїхав до нього, і знов намагався в Єрусалимі з ним зустрітися, і Путін це відмовив зробити. Тобто ми бачимо глибокий конфлікт особистісний між Путіним і Зеленським, який не стосується ні політичних поглядів, ні належності до різних націй і держав. Просто одна людина кинула іншу людину. Один негідник виявився кинутий хорошою людиною. Кожен з нас каже, ну так кинути, це ж круто. Так, ми всі виросли на Шарапівщині. Ми знаємо, що підкинути докази, обдурити, фальсифікувати рішення суду – це круто. Чому? Тому що ти ж борешся з ворогом, тому його можна кинути. Коли закривали канали Медведчука, ми казали, круто, молодець. Це було незаконно. Коли закривали канали Порошенка, ми казали, негідник, як ти можеш, це було так само незаконно. Тобто для Зеленського немає значення, з ким він протистоїть. Для нього важлива реалізація свого питання. Коли він реалізує своє питання, тоді він конкурував з Медведчуком за вплив, за прямий контакт з Путіним. Щодо Порошенка, він намагався обмежити його вплив на суспільство. Мета різна, задача різна, методи одні й ті самі, вони використовуються всюди. Закон не має значення, домовленості не мають значення, поняття не бандитські, а якісь дипломатичні поняття теж не мають значення. Я вам розказав про дві історії, пов'язані з Путіним. Тепер я вам розкажу про дві історії, які пов'язані з Трампом. Перша історія, давня історія, це історія з телефонною розмовою, яка ледве не довела Трампа до імпічменту. Ця розмова сплела, Трамп її сам обнародував, казав, що нічого такого не було, що це не був тиск, це була спроба домовитися. І вони про щось говорили, і ми знаємо про що, ми чули цю розмову, кожен з вас може піти. І Зеленський нічого тої розмови не зробив. Там були вказані, значить, пункти з ким треба зустрічатися, з ким вести перемовини від імені Трампа. Ну, тобто не по офіційній лінії, а по неофіційній лінії. Ці зустрічі були, всі знають про це. От, але Зеленський в одних випадках все слухав, а в інших випадках нічого не робив про те, що вони нібито домовились. Трамп вважав, що вони домовились, а Зеленський вважав, що йому просто висловили пропозицію, він має право вирішувати, як він хоче. Має право? Має. Але треба розуміти специфіку Трампа, розуміти, як з такими людьми говорити, готуватися. І тут зразу згадується висловлювання, не буду піарити, колишнього голову РНБО того періоду, який казав прямо: Зеленський не хоче готуватися ні до яких зустрічей, його нічого не цікавить. Йому навіть доводилося дзвонити дружині Зеленського для того, щоб умовляти його там кудись поїхати чи щось зробити. Тобто ми бачимо небажання розуміти ситуацію, вчитися, домовлятися і шукати рішення цієї проблеми. Може, щось змінилося з 19-го року? Я сказати нічого не можу, тому що всі три випадки, які я навів, вони стосуються 19-20 року. Але тепер ми плавно переходимо в 25-й рік, овальний кабінет. І от в овальному кабінеті ми бачимо ту саму історію. Зеленський не підготувався, він не розумів, як треба вести перемовини, він не знав, як ведуться перемовини, він не розумів, що їх двоє в кабінеті не тому, що один з них носить чемодани і дуже довірена особа, а тому, що двоє повинні дискувати, і що коли перші особи говорять між собою, то другі можуть теж включатися в дискусію, і Єрмак цього не знав. І вийшло так, що Зеленський втягнувся в конфлікт з віце-президентом, що не по статусу, і додав більше проблем і так далі, і так далі. А потім Трамп його вибачив, як всім здавалося. А насправді він його не вибачив, як ви розумієте. Просто він почав аргументувати і показувати Зеленського так, щоб весь світ розумів, який він поганий. Не він особисто, тобто раніше для нього було важливо, як він ставиться до Зеленського, а зараз він намагається продемонструвати, який нелогічний і неправильний Зеленський. І це не пов'язано, ще раз кажу, з поглядами Зеленського. І це не пов'язано з його позицією. Зараз хтось каже, а то ж там Трамп не правий, треба так себе поводити з Трампом і так далі. Вибачте, правий Трамп чи не правий Трамп. Нам треба було домовитися з Трампом, нам треба було розпиляти оцю колоду, про яку ми говорили. Якби ми розпиляли цю колоду разом з Трампом, це було б супер. Та хай він хоч 300 років цей, як він там, неписемний. Але ключове, щоб ми розпиляли цю колоду. Зеленський продовжує діяти, ніби він просто відома людина, зірка, яка повинна говорити все, що йому заманеться. У нього нема прес-секретаря.
От подивіться, все, що хоче говорити Путін, він сам говорить. А що він не хоче говорити, говорить Пєсков. Те саме подивіться на Трампа. Трамп дуже багато говорить. Здається, місця для інших за Трампом немає. А тепер подивіться заяви його прес-служби. Для цього прес-служби робить дуже багато заяв. І я це читаю і бачу. Чому? Тому що Трамп говорить те, що йому правильно потрібно в даний момент сказати. І коли його питають про якісь речі, яких він не хоче відповідати, він ухиляється від відповіді і не говорить. Ну, от його запитали, чи буде він зустрічатися з Зеленським на похоронах папи. А він взяв і не відповів, просто тупо не відповів на це питання. А коли його питають про Крим, про який так багато зараз розмовляють, він теж плаває і не відповідає на це питання. Та який би не був поганий Трамп, він вміє не відповідати на питання. А Зеленський ні. А знаєте чому? А тому що Зеленський говорить з журналістами, які ставлять ті питання, які він хоче відповідати. От він зустрічається з журналістами, вони його питають про те, що він хоче. І ми бачимо ці релізи з цих питань. А коли він починає розмовляти з реальними журналістами, ну тут біда, біда виходить. Тому, якщо виходити з реалій виходити, то для перемовин, для домовленості, для гарантій Зеленський дуже погана людина. Вона погана людина для українців, яких він підвів, для європейців, яких він підвів, для Трампа, якого він підвів. Українці дуже погані, вони проголосували за поганого президента, але він їх підвів. Трамп, ну, точно не герой мого романа, але він його підвів. Європейці, ну, ні риба, ні м'ясо багатьох. Але він теж всіх їх підвів. І виходить, що всій цій історії єдина людина, яка біла і пухнаста і найвеличніша, це Зеленський, а всі інші погані. Ні з ким з них не можна домовлятися. Ніхто з них не партнер України. Ніхто. Розумієте? Ну ніхто не партнер України. Де ви побачили сьогодні когось, хто би міг жорстко, точно виступити як партнер України?
захистити нас, встати з нам пліч-опліч. Це при тому, що 29 меморандумів ми підписали. Ну, пробачте, Зеленський підписав, не буду примазуватися, не підписував. 29 меморандумів. І що з тими меморандумами? Я вже писав, вибачайте, але Свириденко зробила значно більшу роботу. Вона підписала один меморандум в той момент, коли можна було підписати ганебний один закон, чи указ, чи угоду. Вона підписала меморандум. Вона на кілька днів, може тижнів, відтягнула ганьбу, яка може впасти на нинішню владу, тому що на нас вона впала вже давно, бо ми обрали цю владу. А на цю владу він може ще й впасти. Тому оцей сигнал про те, що Зеленський гірший, ніж Путін, для перемовин, це не означає, що Зеленський більший вбивця, чи Зеленський там ще щось таке. Ні. Це говорить про те, що для Трампа домовитись з Зеленським нереально. Він не може з ним домовитись. Тому що він не розуміє принципів, по яким домовляються. Ну, це і не дивно. У нього не було такого досвіду життєвого. Він ніколи ні з ким не домовлявся. Він або працював на когось, ну там на Коломойського, на Хорошковського, на цього, як він там КВНом керував, забув як. А потім, коли виявилося, що щось не так, він від одного звільнився, перебіг до іншого, від третього перебіг до третього. Ну, це ж історія, давайте подивимося, від кого він куди перебігав і де зараз знаходиться Коломойський, який вклав в нього гроші. Ну, це ж ознака надійності, правда? Чувак вкладав гроші, виховував, знімав фільми, сунув його на певні речі, і закінчилось тим, що він сидить в цигарні. Я не кажу, що він сидить неправильно. І навіть не кажу, що Зеленський, коли жорстко відповідає Трампу, він бреше. Ні, я цього не казав. Зеленський, можливо, абсолютно правду говорить. І коли всі обурені поведінкою Трампа, який прирівнює Зеленського до Путіна і каже, що Путін краще, я теж всіх розумію. Ну як це так? Вбивця, який нищить кучу українців, сьогодні багато людей вбив, десятки ракет, сотні дронів сьогодні прилетіли, так це кожен день, ну або через день. Але це про різні речі ми говоримо. Ми не оцінюємо зараз естетичні, культурні, гумористичні здібності. Ми не оцінюємо вміння побудувати фразу чи зняти відосик. Ні, ми говоримо тільки про надійність і зручність в роботі для інших.
І коли ви обираєте керівником країни людину, яка незручна нікому, як підписант спільних реальних домовленостей, це велика трагедія для нас. І те, що сьогодні американці висловили, ви ж не переконаєте їх в іншому, правда? Ви ж не скажете, та ви що, та Зеленський же крутий пацан, ми ж його обрали, 73%, давайте з ним домовляйтесь, він лучший перемовник чи ні? Ні, Зеленський не вміє спілкуватися ні з ким. Згадайте, коли востаннє Зеленський похвалив Трампа за що-небудь. А подивіться, як це робить Путін, як багато роблять інших, багато-багато інших людей. Вони завжди знайдуть, що сказати хорошого. Ну, умовно кажучи, ви хочете, щоб собака не гавкала, так погладьте її, кісточку дайте. Ні, по-людськи це неправильно. Потакать злу, там ще щось таке. Це неправильно. А якщо ти хочеш бути просто хорошою людиною, не прись в президенти. Коли через те, що ти хороша людина, гине багато інших, ще кращих і набагато кращих людей, це не дуже. Але хто про це думає? Сумна історія. Вибачте, що я вас трошки пригрузив, але ну так як є, так я і сказав. Підписуйтесь, перепощуйте, лайкайте, ставайте спонсорами каналу. Але це другорядне, першорядне чи першочергове, там в описі є рахунки на дрони. І це єдине, що може компенсувати недоговороздатність нашої влади. Сила нашого ЗСУ. І сила ця з'явиться не тому, що влада прийме правильне рішення, а тому, що ми можемо прийняти правильні рішення. Слава Україні!